Очевидно, розраховувати на двадцять чотири години, на два тижні, на ще два тижні не приходилося, але я розумію, що це зрозуміло було одразу і самому президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, і нам. Звичайно, що коли йшла виборча кампанія в Сполучених Штатах, то то була мова агітації на виборах. І то була коротка, зрозуміла, активна позиція президента. Але чим глибше занурюється ем, американська сторона, керівництво Сполучених Штатів у миротворчий процес, чим глибше ми аналізуємо е, ситуацію як українці, тим більше ми розуміємо, що реальність є набагато складнішою, чим публічна площина цієї е, сфери. І тому зрозуміло, що ще пройде певний період часу. Я сподіваюся, що це буде осінь, зима цього року, тому що е, потенціал, в тому числі і військовий, ресурсний України а, не виглядає надто сильним для того, щоб вести, скажімо, військові дії і в подальшому активні. Тому для мене зрозуміло, що дипломатія, попри те, що зараз дуже складний процес з одного боку, з іншого боку, він затормозився, перейшов із закритого режиму в таку публічну сферу тиску, як ви сказали, з боку країни-агресора, сперечань між нашими партнерами і перекидання вини за ту ситуацію, яку ми маємо з один одного. От, тим не менше, я сподіваюся, що декілька місяців і ми матимемо результат.